Як я була комісаром, намазала пізду салом, ще й чорнилом підвела, щоб красива я була.
Далі.
Що ви, девки, не поете, я й старуха то пою. Що ви, девки, не даете, я й старуха то даю.
Правильно.
Охи, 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 завелися в піски блохи. Треба старосту нанять, піски блохи виганять.
Ой, как хорошо, далі. Оля включать, тоді будуть.
Летить дона, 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 лісять яйця в Харитона, а в Хариті між ногами чорна куриця з рогами.
Боже, хорошо. Далі.
Хоч співай, не співай, тобі не до ладу, тебе губи розтрепані, як кобили заду.
Ні, помните про жабу.
Ще давайте.
Давай, давайте, давай.
Про жабу. А ото, що впав із цього, ні, там сіла.
Як я була молода, то я була ризва, сіла срати серед хати, в піску жаба влізла.
Господи.
Іди.
Яка ви... Оце ви...
Далі. Це щось мало дуже.
Надя, а що з дивану впала дівчина така. Про качана.
Полюбив мене пан, положив на топчана, а як віняв качана, то я впала з топчана.
Понятно. А ще, може, теж хто знає, щоб ну, двох, поки один згадає, а другий добавить.
Ні-ні-ні, так це у нас, це у нас ви ото списали, я казала вам, що вам заспівати. Так, до суду щось там ото потягнуло, що там.
Пішов хуй воду брать, а там пізди сидять. І з новими цукерками.
Давай, давайте спочатку.
Так, сначала. Сначала.
Народ, народ интересуется, пожалуйста, ще раз сначала.
Спочатку. Спочатку. Спочатку.
Ну, давайте бабу до греха.
Ні, ні, давайте, давайте, це спочатку.
Не міш...
Помним.
Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Пішов хуй воду брать, а там пізди сидять.
Я так без...
І з новими сокирками хочуть хуя зарубати.
А, понятно.
А далі до
А той хуй не дурак, узяв пизду на кулак. Стара пизда надулась і до суду подалась. Хватить.
Ні, так, ні-ні-ні.
Та ні, не хватить.
Та ну його в баню.
А так, ні, ото ще заспів, ну так концовку ж кажіть.
Яку концовку?
Ну, цієї частушки. Ну так, ну вже кажіть, ну що там.
Сюда.
І щось там хтось когось топив, ну ту ще заспівайте.
Баба рада, баба рада, що дід утопився, яйця пливають по морі, а хуй залупився.
Понятно.
Все равно вже будуть знати про вас, давайте.
Давайте, Харитона, Харитона.
Це що, телевізор будуть показувати?
Харитона.
Та ні,
Да.
Ні, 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 Харитон.
Та ні, що ви? Та
ні, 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 не, не хвилюйтеся, та що.
Харитон, ні. Поехали.
пулемети на мене наставили.
Надя, що ти там про яєчки співала вчора нам? Ну, Харитона, зараз вона заспіває. Так, пішли, Надя, йдемо.
Ой, ти хую, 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 чим я тебе нагодую, от то цими пірогами, що у мене між ногами. Я
Все.
А про
вже більше не хочу.
І Харитон, ну давайте Харитону.
Харитона, Харитон.
О, ні, підожди.
Дона Дона. Ні-ні, підожди, ні-ні.
Я співала вже про його чорта.
Ні-ні-ні, щось не...
На таке треба магнітофон було включати.
Та Ніна переписувала все.
А ну. Там что там послушать, то не знаю никаких.
Ну, це ми не знаємо.
Я любила, нет, я любила пару коней, пару коней вороных, а теперь моя суперница катается на них. Гармонист, гармонист, рубашка малинова, через тебе, гармонист, милая покинула. Я иду, я иду, сяду та й подумаю, может, он меня не любит, а я дура думаю. Я не дура, я не дура, я така бедовая, хоть какое мне горе, я всегда веселая. А мой милый хитер, хитер на козе поехал в Питер, а я маху як дала, на собаке догнала.